Так, дядьки, всім по привету. У нас новий день, нова движуха, нові закупочки. Сейчас все потихеньку буду доставати. Розлажувати будуть у нас ключики, метизики, там якісь тисочки. Тисочків, правда, там несколько штук всього. Всього-навсього ще якась там хрень. Короче, вигрібав усе підряд. Даже така плита є. Може, комусь на буржуєчку надо. В общем, сейчас потихеньку буду витаскувати це все і показувати вам мої покупочки. А ви поки підписочку оформіть, і все в нас буде чітко. І отакі роліганчики. Треба їх трошки окультурити і поміряти. І так, що ми тут маємо? Тут багато мітізиків. Тут у нас трошки багатенько тисочків, якийсь кабанчик, лебедка. Зараз це все вам розкажу, покажу. Ну, почнемо з чого? Почнемо. О, Люська теж тут працює, монітори все. З отаких от роліганів. Вчора позвонив дядько, я їх колись на відео показував. Вот, каже, продай мені 6 штук. Кажу, вони продаються тільки секціями, ніхто не буде їх розбирати, розкручувати. Вот. Бо дядько каже, я їх питався сам зробити. Кучу матюків дуже сказав, що в нього не виходить. А дійсно без токарного, ну, це трошки сложно зробити, отакі ролики, щоб воно отцентровано, все чітко було. Коротше, показую. Менше балачок, більше діла. 1900 на 500. Це внешній розмір секції. Тобто 500, отак от 1900. Тут получается 16 роликів в одній секції. Розмір ролика, самого ролика 665 на 400. Тут интересно воно сделано: снизу уголок, зверху, ну, це я так поняв, типа для радіуса вирізали для подшипників. Ну, потому що з металу ще радіуса вирізати, це дуже геморройно. А так, мені кажеться, воно практично. Що по ним? Вони, як бачите, крутяться, ну, туго. Ну, я їх ще не замітав, верніше, як компресором треба продуть, бо пилюка, світу нема. От я попшикав один ВДшечкою. Тобто воно от, ну, вообще почти заклинивший, да? Пушка, пушка, поки воно крутиться, я вам візьму ВДшечку. От, зараз покажу, що він не крутиться. Отак от ВДшечкою туди пшик. Сюди отак ВДшечкою пшик. Отак ставимо. Ну, це для тих, хто буде усиратися, ти що, вони заклинили. Скільки в мене ушло на цю процедуру? Секунд 20. І все, вам новий ролик. Ні, крутиться офігенно. Ціна вопроса 2900 гривень одна секція. Вес її 55 кг. <coughs> Для простоти доставки, вернее, здешевлення, я їх можу чирікнути от десь отак пополам. Пополам. Бо той дядько, що заказував, каже, розріж її, бо, ну, це реально космічна буде доставка. Весу тут не так багато.
А воно по об'єму затягне. Коротше, 2900, якщо що, можу чирікнути. Не хочете ціляком. Їх ще є дуже багато. Я взяв тільки 4 штучки. Дальше, що у нас? У нас лебедочка отака от цепна. Ну, теж і побілить, покрасить. Це по морковкам потім розберемося. Побілить, покрасить, помазать. Отакі от надписи. Номер 10А, 8,5 или 85. Маркировка. От наскільки вона тон, ну вона, бачите, тут даже кантика от литья не стерся, може, пару раз нею і работали. Цепочка, естественно, про її провтикали десь. Нема самого цепа, оцього, наверное, метра 2-3. Тобто так вона повністю комплектна. По большому счету надо ось сюди цепочку. Цепочку. Так, тут черв'ячок шикарний, тут все красиво. І получается сюди крючок. Ну, така комплектація мені досталась. Вес її 50 кг. Хай по ціні буде 2500. І поїхали по полтинничку за кіло. Ну, лебедка шикарна. Вона вічна. Це найважчі ті китайські. Дальше такий якийсь кабанюра. Тут 4 цих, 3 пазика. Що у нас тут? Це може де-то чи з комбайна, чи з трактора, де-то якісь приводні ремні. 16. Тут у нас вал 32. 30, а може, це на циркулярку, ні? Такий кабанюра. Ну, воно потужне, воно 25 кг. Сюди, на масло заливається, даже крутиться. Ну так, він крутиться нормально. Я його просто на шківу лежить. На дебеле. Ціна 1400. Потім один такий съёмничок. І другий такий дебеленький. 500 гривень. 500 гривень, два съёмника. Напоминаю, якщо що, там чирікнули скріншотик, особливо по тісочкам, бо недавно їх продавали, багато. Люди до сих пор пишуть, а не можуть раму собрати. У вас тиски є? Скажу, нема. Нема. Мені проще сказати, що нема, чим об'ясняти, які в мене є. Бо я все показую на відео. Одні отакі тісочки, це ці, що от у них оця основна проблема, відбивають отут. От. Ну вони, бачите, вровень или випирать. Вроде підходить по різьбі, по діаметру, а воно нижче, наверное, міліметрів на 5-7. Вот. 700 гривень, два штуки. Комусь на запчасті, гаєчка там, поворотний механізм. 700 гривень, два штуки. Дальше такі тісочки. 1600 гривень, 125 губи. Що вони у нас? Вони у нас крутяться. Крутяться. Ну вони такі, да, трошки болотного хранення. Зараз я вам все покажу. Оп. Що інтересно, губок тут нема. Губок нема, <laughs> але вони сходяться ідеально. Тобто, ну, обычно воно ширина губок не доходить. Таке состояние, оце лита чугунина, тут все чугунина, але назад вони не виходять. Там, наверное, или треба якусь пружинку, или полумісяць десь всередині, ну зато бюджетні. Ого! Це яка толщина, два пальця. 1600, вони вес їх щось під тридцаху.
Бюджетненькі. 1600 гривень. 750 гривень. Це теж із отакого розряду. Ось була тріщина. Отак пішла. Ну, вони крутяться і вперед, і взад. Ну, тугенько розработати їх. <clears throat> Та що воно таке? 100 мм губки, 750 гривнів. Отакі тісочки. Вони на поворотні. А ні, не на поворотні, це просто їх сколхозили. Ну, що маємо, те маємо. 750 гривнів. Далі є отакий, не знаю, пучок, оберемок, два пучка шпильок до хреніща. Тут у нас іде восьмерка, десятка. Так, а цю я не поміряв. Оп, це у нас, зараз я вам скажу, 14 і 16. Вот. 8, 10, 14 і 16. Вони всі новенькі. Вон тут даже якась маркировочка є. А, 10 на 100. 10 на 100. Ну, пару штук, може, кривенькі трошки, то таке. За цю всю братву 750 гривень. 750. Оці шпільки, якщо що, теж скріншотики ляпайте. Будемо розбиратися. 750. А, за плиту. Плита така 315 на 410 на 10. Сейчас. Це, по-моєму, вона полуплитка називається. Ну, вона нульцева. Вона не працювала. 550 гривнів. Що вам ще хочу показати? Дивіться, така тріщоточка. Ну, мене забавляють всякі отакі вещи блестящі, красиві, советські. 6 кг сантиметр. Мені кажется, це не динамометричний ключ. Якось він даже робив. Оп. О, оп, затягнув. Типа як тріщотка. Не інтересна така штука. А що тут крутиться, як воно настраюється? Хто його зна. Ну, це теж з авіації де-то, бо, бачите, порядковий номер, де воно должно бути і з якого набору. Так, а що я в камеру не дивлюся, воно все розпливше. Звиняйте, я дивився на тріщоточку, яка вона красива. Дальше, дальше, дальше. Добра багато. Надо все вам показати, розказати. Два таких бура. Бура, бур. Так, а їх би подлиннее поміряти. Продовжаємо. Люська не хоче допомагати. Люська і обігратися. Цей у нас от робоча зона 850. Цей у нас 100, і то не хватило рулетки. Но я більше не витягну. Так, тут посадка товстезна, отака під шліцину, це вже під якусь серйозну техніку, серйозні перфоратори. Я наміряв 39 отут на конце. Ну, возможно, це 40-й бур. Напаєчка, як ви бачите, ще є трошки. Ще трошки є. Ну, на крайняк їх. Це як ото коронки перепаюють. Ну, я думаю, отаке сверлишко тисяч 5 буде стоїть. Отаке, возможно, теж. Ну, це як наче під обичний перфоратор посадка. Тут у нас. Ой.
Тут у нас на 4 цих напаєчки, чи дві, дві виходить. <coughs> Отаке. Що по бабкам? Продукт специфічний, це на них не знаю. Ну, реально, мені перший раз такі бури, вони не то, що по пояс, вони вище пояса. Почти по грудь. Такі, кому інтересно, пишіть, будемо щось якось договарюватися. Тулим далі. Ящик ключів 1350 вместе з ящиком. 1350. Тут у нас розводні ножниці, рожкові. Рожкові, ну, трошки є моменти, ну, то нічого страшного. Состояние, ціна такі рожкові, трошки ржавенькі. Одмиєте, десь отак ящик під сидіння в трактора і поїхали. Люсіко, ти теж хочеш попрацювати? Дивіться, лисиця. Ти, куниця рижа. Люсьєн, можете теж лайкосик поставити і підписочку. Вона радується і обсикається, коли нові підписчики додаються, да? Люсьєн? Такі ключики. О, це теж авіація. Бо маркірований. Такі. Так, що у нас тут? О, ще отакі ножниці. Коротше, тут шикарний набор з шикарними бонусами. БМочка хороша, пару напильників, пару молоточків. О, даже тісочки отакі красиві. Кусачки, якесь сверло бачу. Це, по-моєму, сапожний інструмент, якщо я не ошибаюсь. Ну, типа гвоздики забивати. 1350. Думаю, вам тут все видно, понятно. О, дивіться, Інтертул. Інтертул 16 на 17. Ну, хай буде, новеньке. Дальше, за косарь у нас лот отаких болтики, гаєчки, гвинтики. Ось он нові гаєчки з тефлоновими тими вставками. Так, все якісь гаєчки. 5,8. Анкера. Це, наверное, з одної компанії з Піонерили М12. Такі анкера. Ось анкера. І багато, багато всяких мелких болтиків, турбогвинтики. От, надо тобі своє сюрло туди. Люська. Надо тобі своє сюрло туди вставити. Куча болтиків, гаєчок. Одна така. О, дивіться, скільки гаєчок, шпілічок. Я думаю, на хазяйстві пригодиться. Тут почти все новесеньке. Даже саморези. Отаке. Ціна з ящиком, каса. З ящиком. Отак приніс на почту, відправив вам. І поїхали. Дальше. Лот гаєчок. Сразу вам покажу ціну. 1400. Якщо що, скріншотик ляпнули і поїхали. Це у нас, о, гровери, гаєчки М6. То гровери і шайбочки, а це гаєчки М6. Отаке відьорку з-під майонезу. Це вже тут на пол косаря, якщо в магазині брати. Дальше.
Покажу настоящее сокровище. Дивіться, все новесеньке. Вони ті самозажимні шайби з тефлоновими тими. Отакі ось о гаєчки, шайбочки. Бачите, вона конусна йде. Щас. Це в автомобілях такі использують. Я знаю, що вони типа самоконтрящиеся. Тобто ти її закрутив, вона зажала і без гровера. Такі гаєчки. Ну, це десь комусь щось воно таке дороге. Вон, бачите, все новесеньке. Болтики, гвинтики, шурупчики. Ну, просто красота. Просто красота. Шплінтики. О, світ включився. То я хотів оці стелажики попродавати, клацнув, світу нема. І не виключив. І зараз получив трошки іспух. Іспух. Ну ладно. Така красота. За 1400 пів ящика нульцевих метизів. Тут, в принципі, все. Зараз покажу ще щось по тим старим находочкам. Не переключаємося. Дві хвилинки. Тисочки отакі 1900, 120 губи 1800 і 1500. Тут трошки низ заклепаний, не повністю робочий, комплектні, шикарні, но заклепаний низ, треба його чуть підігріти і вирівняти, того і ціна така. 1800, нема ручки, 1900 з ручкою. Осталась одна ТВшка за 15 500, ту ми розриваємо і за 22. Ну, можна трошки торг, і тут можна трошки торг. До цієї тумби є. Ну, там дядько сьогодні дзвонив, скинув, ну там, ну, а знаєте, вже за года опыта, вже розумієш, спустя 2 минути розговору з клієнтом, чи він купить, чи він ні. Ну, тут таке. Вряд ли. Вряд ли. Кому надо, то сразу: о, есть, беру, все, забираю, оплатив. І всі довольні. Двигатель тумби є 22. Що у нас тут? Включимо світло. Кабан 7500, 7500 наждак робочий, потужний, вес кілограм 200, може 200 плюс. Все з ним хорошо, це вже оплачено, надо відправляти 250 губки, 6500 тиски. Ну, давайте уценку, от именно сьогодні. Не через місяць, не через два, бо там через місяць скажуть, от ти за нього казав 5 тисяч. Мені треба було сьогодні. От сьогодні у нас яке, по-моєму, 7 число, 7 листопада, наверное. От 7 листопада мені, наприклад, треба 5 тисяч. Ні, за нього не 5, за нього 7 тисяч. 7 тисяч. Сьогодні оценка 7 тисяч, бо зараз почують 5, почнуть наярювати. 500 гривень скидка. От акція діє 7 числа. От сьогодні мені треба позарез 7 тисяч гривень. Не завтра, не післязавтра, там через місяць. А ти ж казав, а мало ли що я казав. Може, він завтра 10 буде, післязавтра 5. Ну, то есть, ви дивитесь відео, от скільки в цьому відео я сказав, ціну така і є. Бо вже бували такі кардібалети. А ти ж сказав, та мало ли що я сказав, на заборі дуже багато чого написано. Но в даному случаї 7 тисяч гривень. А, кстати, хто хоче поторгуватися, 9. Я поняв, що треба писати дві ціни. Бо ой, а мені ж за доставку платить. Ну, а що я зроблю? А мені солярку заливати. Я приїду на заправку, скажу, а давайте мені не по 60 солярку, кажу, а по 30. Кажу, бо мені я скидку зробив тут 500 гривень, а солярки не докупив. Ну, коротше, і ці за 6, 250 губи, 6 тисяч. Тут 2М уїхала, бабка уїхала, гравіцапа отака. Да, тут би я ще розказав за одного інтересного клієнта, но не буду затягувати не своє, не ваше время. Гравіцапа 100 баксів. За гирю ніхто не хоче 100 баксів давати, ми її розпиляємо. Кстати, вже один підписчик теж писав, каже, ріж отак вдоль, щоб було <laughs> двом людям по одному пуду. Двохпудова царська гиря 100 баксів. Станок 100 баксів, все в доларах. І теж хтось був написав, каже, кажи в гривнях. Та люди, з цією інфляцією страшно в гривнях якісь ціни називати. Людей серце хватає, я не знаю, от типу такий шикарний наждак, ну там 100 доларів, це там 4200 на цей момент. Ну там поторгуватися за 4. 4 тисячі, сознання теряють. Ти що, це такі деньжища. Сейчас, наверное, в магазин сходить два рази скупитися, так, щоб пожрати нормально. 100 доларів. Я хрень я знаю. Тут вроде работаешь, работаешь і нема тих доларів. Ну, конечно, <laughs> туди все влажується. <laughs> Ну, то таке. То вже личне, ні в коєму случае не жалуюсь. Бабка 16К20, 1К62, 1М61, малі продольні, поперечні, продольні, середні, що хоч, коротше, є. Ну, тільки є те, що ви бачите. Десь під прилавком, а там за ангаром ще одного ангара з кабінами на Т-40 немає. Отакі є гідроциліндри. Що побачите, все це продається. От, отака всяка хрень. Все, всім пока, бо реп затягується, треба ще піти щось попрацювати.